Щоб вогонь колиски не гойдав, дніпропетровська поетеса випустила збірки віршів про події в Україні. На рахунку Ані вже 7 книг. До цього дівчина писала дитячі твори та любовну лірику. Але вражена ситуацією в країні, дві останні книги 24-літня Аня присвятила військовій тематиці. На презентації першої збірки поетеса отримала позитивний відгук від матері учасника бойових дій на Сході. Саме це, каже дівчина, і стало поштовхом до написання другої книги. Тепер представить збірку ще раз у рідному місті.
Люблю й боюсь своєї України, який в її очах запікся жах. Це очі матері, яка втрачала сина на війн і революції всіх шляхах. І так, коли виходжу без упину із пут мовчань у невагомість гроз, так дивиться на мене батьківщина очима жінки, що проходить повз. Якась бо жінка з ликом України, вона в стократ сильніша за буття, несе червоний кетяжок калини, немов своє скривавлене дитя. Воно якось було покликане емоцією, воно було покликане все-таки дійсно якимись внутрішніми переживаннями, вболіванням за свою країну.